Вітаю тебе на моєму влозі щоденник художниці. Так, зараз вже 11 година, хочу показати, чим я займаюся. Я буду знімати зараз вам огляд на мій скетчбук. Також хочу вам показати туторіал, на який я зробила відео. Тобто воно вже є в Тіктоці. Зараз я вам покажу туторіал, ось що в мене вийшло. Тут, звісно, без такої великої страховки і просто туторіал. Можеш переглянути в Тіктоці, в Тікток ви можете побачити на екрані. Зараз я буду створювати пряму трансляцію, тобто мені потрібно запланувати її, щоб вона була чітко о 2 годині дня, додати, з якого пристрою я буду її знімати, зробити обкладинку, тому коли зроблю, все вам покажу. Провела я етер, дивіться, який тут безлад. Зараз буду прибирати ось цей весь безлад. Ось, щоб було чистенько і, до речі, дуже класно було, було дуже багато людей. Я зняла огляд вже на ось цей скетчбук. Тепер хочу показати, що ми з вами намалювали, зробили на етері. Звісно ж, можете переглянути запис. Ось така перша сторіночка August. Потім сторіночка вже з планування. Ось так моя форма. Я зняла огляд вже на ось цей скетчбук. Так, зробила радість, намалювала зараз, ось таку референсу малювала. Я надіюсь, що типу схоже на самого персонажа. У мене вже тут є три, ще лишилося два, і сторіночка буде завершена. Дуже хочу її завершити вже на наступному тижні. Можливо, на цьому ще один персонаж буду малювати. Зараз я вийшла на вулицю, хочу почати читати Макса Кідрука «Де немає Бога». Дуже люблю цього автора, можу всім радити. Ви знаєте, можливо, відому книгу «Не озирайся і мовчи». Ось я вже прочитала цю книгу, та що прийшла «Зазирни в мої сни», а зараз буду читати «Де немає Бога». Мені дуже подобається оформлення книг. Тут навіть є такі смски, я якщо знайду, вам зараз покажу. Наприклад, ось такі смс. Ви можете бачити, ну, такий приємний шрифт і оформлення. Ну, сьогодні я знімала дуже мало. Спершу я розклала ось так сушку, потім я вирішила поїсти морозиво. А далі я вже там монтувала відео, відпочивала, і ось такі красиві, неймовірні хмари. Далі у мене був урок української мови з перевіркою домашки, тестами. Ось, до речі, мої результати. Я нарешті завершила сторіночку з емоціями. Ось так вона виглядає. Ось можете подивитися, які емоції я малювала. Скоро ви зможете побачити ці всі емоції в YouTube Shorts, тому чекайте, буде процес, як я їх малювала. Вже є, до речі, ось ці дві емоції.
Ось це такий в мене був перший інтерактивчик, такий малюночок з 5 персонажами. Далі вже таких поки що малювати не буду персонажів. Ось так вийшло.
Зараз буду прибирати на своєму робочому місці, наводити тут порядок. Ось і все готово. Після прибирання я вирішила спробувати ось таке морозиво від Рудь Празький. Ось так воно виглядає. До речі, мені дуже сподобалось, воно дуже смачне. Ось і вечір, більше вам такого нічого сьогодні не знімала.
Всім привіт! Зараз я малюю ось таку дівчинку. Ось що в мене поки що виходить. Буду ще додавати штриховки зараз і сьогодні хочу її завершити. Я домалювала ось цю дівчинку, оцініть її в коментарях, мені доволі дуже подобається малюнок. Провела ефір в TikTok туторіал на ось такого котика. Ось такий на фоні плямці. Також провела другий ефір, де ми намалювали ось таку плямку і ще зелену. Також сьогодні я домалювала і намалювала повністю з нуля ось такого оленя. Не показувала вам процес, тому зараз просто ось так покажу, що в мене вийшло в ось такій акварельній техніці нашарування.